В країні продовжується війна. Війна, яку розв'язав проти України дуже жорсткий і цинічний агресор. Агресор, який має ядерну зброю. Україна вступила в цю війну повністю до цього не готовою. Економічна криза, повністю зруйновані збройні сили, всі силові структури. Ми почали, безумовно, відновляти боєздатність нашої армії. Ми примусили працювати весь сектор безпеки. Зупинили наступ агресора і звільнили частину української території. Але, безумовно, це тільки перший крок. Виклики, які стоять сьогодні перед нашою країною, дуже серйозні і небезпечні. Режим припинення вогню, який постійно порушується російсько-терористичними угрупуваннями, може в будь-яку хвилину перерости в нове жорстоке протистояння. Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну. І це може відбутись у будь-який час. У нас нема альтернативи, як бути до цього готовими. І наше завдання, завдання в першу чергу Ради національної безпеки і оборони, забезпечити повну мобілізацію всіх наявних в країні ресурсів. Для того, щоб побудувати потужний оборонний комплекс, для того, щоб бути готовими до відсічі агресора, для того, щоб бути готовими повністю звільнити нашу територію. Кожна хвилина, кожна година повинна бути використана саме з цією метою. Ми повинні, незважаючи на економічні проблеми, страшні економічні проблеми, створити одну із найпотужніших армій в Європі. У нас нема альтернативи для цього. У нас нема альтернативи без сильної армії перемогти такого агресора, як Російська Федерація. Безумовно, для того, щоб Весь оборонний і безпековий сектор ефективно працював. Необхідна чітка взаємодія і координація всіх його складових. І саме в цьому була серйозна проблема. І саме це є одним із головних завдань Ради національної безпеки і оборони, яка повинна бути не кадровим відстійником, а саме центром координації і прийняття відповідних і відповідальних рішень. Координації сектору безпеки і оборони, координації всіх складових елементів цього сегменту. Наша війна, шановні друзі, завершиться тільки тоді, коли буде звільнена вся територія України, включаючи Автономну Республіку Крим.